Доброго дня! Давненько не знімала відео, а сьогодні я до поціновувачів вишивки білим по білому. Ось такий комплект білий по білому з новинками-цікавинками я хочу відзняти. Рушник мій хлібосольний, звичайно, ви з ним знайомі, але ви бачили його золотисту версію. А сьогодні білим по білому. Хочу показати, наскільки гарно виділено, тобто тут фон настелений, грубо кажучи, білим, і зверху оці рельєфи малюнку вимальовуються теж білим кольором. Завдяки цьому вишивка не губиться, її гарно видно, хоча білим по білому деколи треба продивлятися, але в цьому випадку завдяки ось цим рельєфним швам, які гарно виділяють малюнок, вишивку дуже добре, всі деталюшечки, все видно на полотні. Ось такий рушник під коровай на бавовняному домотканому полотні. Швиденько показую виворіт, тому що це є дуже часте запитання і правильне запитання. Я завжди наголошую, показуючи свої рушники, що ліва сторона є дуже важлива при вишиті весільного рушника, при вишивці весільного рушника. Другий рушник – рушник для зав'язування рук. В магазині він у мене називається «Злагода». Він теж білий по білому, тому що дуже часто у мене замовляють комплекти білим по білому, і, відповідно, для союзний рушник теж має бути білим по білому до цих комплектів. Показую вам виворітну сторону. Виворітна сторона у нас чистенька, без гудзів, без перетягувань, акуратний підгин рушника, не широкий, не випуклий. Ну і закінчення, як завжди, тороки ручної роботи. В даному випадку це білими шовковими ниточками, адже вишивка у нас білого кольору. Ну і тепер цікавинка-новинка. Вінчальні серветочки з монограмами, які замовили у мене для цього комплекту. Хвалюся вам ними. Ось монограма імена для молодят ВВ. Також я прикрасила такими вензелями. І кутик, щоб у нас не був голий, щоб серветочка була красива і самодостатня. Ось ще такий елемент. Обов'язково обробка країв ось такою рамочкою, для того, щоб наші тороки не торочилися, виглядали акуратно, ну і таке логічне завершення, тому що просто пусте лишати, ну якось мені не хотілося, а це додає не тільки відчуття завершеності, але й надійності цій серветці. Тобто у вас нічого, ніяка ниточка не витягнеться, ну, в самий такий момент непідходящий для цього. Ось така вона, хочу її поставити ближче до світла, бо тут куточок темний, щоб ви побачили, як гарненько переливається білий колір. До речі, в цьому рушнику хочу вам показати при фотографуванні, його дуже важко фотографувати, тому що він виглядає ніби вишитий двома кольорами – сірий і білий. Насправді це є вишите все ось цим білим кольором.
Це є біла віскоза, якою я вишиваю на своїх машинках. Тут так само. Ось такий цікавий комплект, новий комплект у мене. Я для вас відзняла відео. Пакуємося і їдемо.